Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода роздумувати про справжні цінності у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Артур Шопенгауер – німецький письменник, якого прийнято вважати філософом-песимістом. Дійсно, його твори просякнуті безвихіддю та гіркотою. Розповідає, що одного разу він сидів у парку Франкфурта, вигляд у нього був неохайний і пом'ятий. Охоронець, подумавши, що перед ним бродяга, суворо запитав: «Хто ви?» Філософ зітхнув і з гіркотою в голосі відповів: «О, якщо б я це знав!» Не тільки Шопенгауер задавався цим питанням, багато людей не знають, хто вони. Древньогрецький мудрець Сократ говорив, що одне з головних завдань людини – пізнати самого себе. Але чомусь про зірки та океани, про знаменитостей чи книжкових персонажів ми знаємо більше, ніж про себе. Якось ми гуляли з друзями, і хтось жартома вигукнув: «Скільки б втратив цей світ, якби я не народився?» Доки всі сміялися, я подумав, що й справді в цьому жарті є велика істина. Втрата будь-якої людини непоправна. Хто ти? Люди часто саме визначаються за характеристиками, які насправді мало що говорять. Хтось називає свою національність «я українець», інший – свою професію «я лікар», хтось називає тимчасове заняття «я студент» чи просто стать «я чоловік». Однак все це випадкові зовнішні або тимчасові характеристики нашого щоденного буття. Країна, де ми народилися, професія, яку вибрали, наші тимчасові заняття і навіть стать лише частково говорять про нас. Однак це все не розкриває наш внутрішній світ і не розповідає про те, якими особистостями ми є, про що думаємо та мріємо. Ми дещо більше, ніж національність, професія, заняття чи стать. Псалмоспівець сказав: Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Можна відповісти поверхнево, не вникаючи в справжній зміст питання, а можна підняти голову і сказати з задоволенням: «Я Божа дитина, створена за Його образом і подобою, врятована благодаттю Ісуса Христа. У мене попереду вічність, і я розумію, наскільки прекрасно бути Божим творінням». Просіть Бога, щоби, відповідаючи на запитання «Хто я?», ви завжди пам'ятали, що ви Його дитина і ваше життя дуже цінне для Христа. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, за те, що Ти нас усиновив і за те, що Ти нас благословляєш щодня. Допоможи нам завжди пам'ятати, що ми Твої діти, а Ти наш Небесний Отець. І справді в Твоїх крилах небесної любові ми збережені. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, кожному з них навернутися до Тебе і прийняти Тебе як особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ми самі вибираємо, якою буде відповідь на запитання «Хто я?». Для індивідуального вивчення Біблії пропонуємо вам серію уроків Discover. Для того, щоб її отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!